Історії під настрій. Як ми сватали сина. В кого є діти, ті знають, як швидко вони виростають. Так і ми з чоловіком все думали, що син малий, не щулись, як і виріс. А тут, як грім серед ясного неба, заходить до хати з дівчиною. Мамо, тато, знайомтесь, це моя наречена. Отакої. А ми ж то думали, що у нього на умі сама техніка. Починалось з велосипеда, потім мопед, мотоцикл, машина. Все з друзями ганяють на випередки по балках, а тоді ремонтуються. Гадала, хоч би у 30 кого зустрів. А він тільки 21 стукнуло, моя наречена. Добре, синку, заходьте, будемо знайомитися. Дівчина симпатична, трохи соромиться. Сама з села, батька немає, живуть з матір'ю та молодшим братом. Виявляється, познайомились вони влітку минулого року. Я пригадую, що моя співробітниця просила його відвести дітей до бабусі в те село на канікули. І цього літа теж. Ось вони й роздивились одне одного в цьому році. От і добре. Питаю, синку, це серйозно? Хоч знаю його характер, якщо знайомить, це серйозно. Дівчина ніяковіє, а він каже, ми будемо заяву до РАЦСу подавати. Так що, дорогі батьки, треба їхати сватать. Діти пішли, а ми сіли з чоловіком. З чого починать? Пригадали, як вони з матір'ю сватали мене. Тоді було просто. Познайомились, свати хліб та сіль на стіл, а господарі пляшку горілки та картоплю з огірками. Поки чаю попили, про все домовились. А зараз хто зна. Кажу, завтра дівчат на роботі попитаю, як сватати. Молоді дівчата, та ви що? Це ж якісь забобони. Головне – вбрання, обручки, подарунки, весілля, РАЦС. Тільки старша за віком колега розповіла, як сватала свого сина. Трохи заспокоїлись. Приготували хліб, сіль, рушник, шампанське, цукерки, майбутній свасі відріз тканини на плаття. Та ще флакон валер'яни. Раптом від хвилювання серце затремтить.
В призначений день сіли в електричку втрьох. Їдемо. Чоловік каже: речі то ми взяли, але ж треба буде щось казати. Я відповідаю: ну, давай складемо сценарій та потренуємось. Починай. Чоловік. Ми, значить, зайдемо в двір, і я скажу. Ішли ми селом та й побачили у вашому дворі гарну молоду теличку. Я питаю, а я що скажу? Так, так і так. Я на нього глянула уважно, але промовчала. Чоловік далі. А в нас гарний молодий бичок. Я. А мені що казати? Так, так і так. Чоловік. І тут я скажу. Обоє такі гарні, віддайте нашому бичку вашу теличку. А ти скажеш так, так і так. Ну, тут я вже не витримала. Ти що, з глузду з'їхав, щоб люди сказали, якась сваха пришелепкувата. Та й взагалі, це ж наш син та майбутня невістка, а ти про якусь худобу з ферми. Мало не посварилися. Син пересів подалі від нас на інше місце. Не знав, що ви такі артисти. Чоловік кілька крапель валер'яни до рота, водою запив, трохи заспокоїлися. Я питаю, а ти що, вже когось сватав чи сам придумав? Та ні, це з фільма «Сватання на Гончарівці». А я йому, а, так значить, ти собі взяв роль бравого солдата, а мені старого придуркуватого діда? Дякую. Мало знову не почали. Чоловік обійняв мене, та досить вже тобі, заспокойся. Згоден. Якщо мій сценарій не підходить, давай свій. Я пригадала, що десь чула або читала в якійсь книжці про сватання і почала. Заходимо в двір. Ти скажеш. Ішли ми селом, а люди гомонять, що в цьому дворі є гарний товар, а в нас є молодий завзятий купець. Тут вже чоловік вибухнув. Що? Ми що, на ринок їдемо, чи жінку нашому сину сватати? Та й пішов до тамбуру курити. Так і не домовились ні до чого. Син нас вмовляє, та все буде добре. А вийшло, як на зйомках, з третього дубля.
Зайшли у двір. Бачимо три чи чотири столи, вишукувані в рядок, накриті клейонкою. Зайшли в маленький коридорчик. Аж тут і сваха перелякана туди ж вийшла. Німа сцена. Ми обидва з чоловіком ані пари з вуст. Сваха, як потім розповідала, взагалі всі слова позабувала. І тут син каже: познайомтесь, це, а це. В цей момент сваха отямилась. А може, по 5 крапель для знайомства? О, тут і чоловік повеселішав та розмовляти почав. Оце по-нашому, бо валер'яна не допомагає. А далі все пішло як за сценарієм. Столи накрили, прийшли свахині чотири брати з жінками, з синами, з невістками, куми, дядьки, племінники. І виявляється, це ще не всі родичі, бо не всіх запросили, аж 40 чоловік. Гучне вийшло сватання. Співали, танцювали, сватали 2 дні. А попереду було весілля в цьому ж дворі. Але про це іншим разом.